Цієї неділі о 12 годині буде лекція, присвячена архітектурному дерев'яному різьбленню. Це доволі цікава і пізнавальна тема. Адже ще у недалекому минулому дерев'яні будиночки, вкриті чарівним дерев'яним мереживом, були своєрідною візитівкою міста Чернігова. На жаль, цих будиночків зараз все менше і менше. Чернігів втрачає свою красу, чарівність і неповторність. І, відповідно, ми втрачаємо цілу епоху української архітектури Поліського краю. Витоки дерев'яного різьблення простежуються з давніх часів. Ще тоді наші пращури вірили, що всілякі хвороби, бурі і повені – це наслідки злих сил. І, відповідно, люди якось хотіли вберегти себе. І, відповідно, на сорочках, на рушниках вишивали давні символи обереги. А ось щоб берегти родину і хатину, то люди із дерева робили різноманітні божества. Фігурки тварин, птахів, геометричні фігури, знаки і прикріплювали їх на карнизах, на вікнах і на дверях, щоб таким чином різного роду нечиста сила не потрапила в будинок і щоб уберегти родину і себе від потойбічних невідомих сил. І на лекції, яка, повторюю, буде у неділю, я розповім про таємниці дерев'яного різьблення, про його символіку, яким чином створювалося це от дивовижне дерев'яне різьблення і як воно змінювалося протягом століть. Також я представлю дерев'яне різьблення із унікальної колекції Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів стародавній. Також розповім про історію деяких будиночків міста Чернігова початку 19-20 століття. Запрошую на лекцію всіх, хто цікавиться минулим і архітектурою нашого славного міста Чернігова.